Чекай. Ну. Що зараз скажеш, що ми підпалили, бля.
Мгм. Ні. У, бля.
О!
Курва, знімав.
Знімав?
<laughs> Аж ти срався.
<laughs> Чи?
Добре, що не дивився там.
Ого, класно горить.
Це срака був.
Ну. Що ж таке? Пане, на що ви то підпалили?
Що там стріляв?
На що ви то підпалили, га?
А ніхуя.
Йо.
То не то слово.
Твою мать. Все, я йду звідси.
Вважайте всередині там.
А ну сраку. Я так не буду стояти.
Ти що? Не переживай.
Ну, то...
А ви як двері відкриєте, піде ще більше вогонь.
Ну все. Йо. Ай.
Та що ти кричиш?
Оля. Ну, клас.
Що я ще вчасно помітив? Все одно там буде. Що, тушити не будете?
Таке
А? Перестане?
Ну що, солома?
Перестане? А дивіться, як файно полах.
Слухаю.
Може яку
Та що, в Р П шість загорілися всі ті блимати. На Гаєву, на Микулинецьку і на Горліс. Та вже не треба мені пожежників, наші, я повідключав всі фідера, все. Оту в гофрі пластмасовий. Що я тепер буду робити? Треба тебе визивати чи що?
Драбину я вам дам, вогнегасником тушіть. Маєте в машині вбігти?